І так, годинник для гри в шахи Jantar шість Ш Ч. Куплений, як і було заявлено, в несправному стані. Скла немає, немає рамки, яка прижимала скло, фіксувала його, хромованої рамки, підколота та штанга, кнопка, яка перемикала запуск, блокувала запуск одного механізму і відновлювала роботу іншого. І навпаки. Також там всередині видно відломано також фіксатор, який фіксував її в отой ободок. Е, так, то, що пластик пожовтівший, то понятно, грязь, е, то таке. Но що в нас по працездатності, як я вже говорив в крайньому відео по даному годиннику, там було видно, що цей механізм робочий, правий, лівий не робочий, тобто не реагує на завод пружини. От. І після того, як я там включив його, і він там йшла от секундна стрілка, після того я його там якось повернув і все, годинник зупинився, скажімо так. От. Тобто він був куплений, вийшов він мені зі всім разом два з половиною долари. Його середня ціна в різному стані, не буду казати робочий, там не робочий, там по-різному люди не вказують навіть. Середня його ціна приблизно вісім доларів, сім-вісім доларів. Тобто, о, може бути і робочий, може бути стан, там, заводиться, зупиняється і так далі, з різними там проблемами. Ну і там крайньої ціни вже нема. Тобто там можуть люди і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят доларів, в залежності від жадності. Ну, я, звичайно, там нові зі зберігання, але тим не менш. Так, для чого я сьогодні затіяв дане відео? Справа в тому, що тобто ми бачимо зовнішні дефекти, але що стосується внутрішніх, скажімо так. От і зараз ми подивимося. Нам потрібно його розібрати, розкрутити, забрати задню кришку. То робиться з чотирма гвинтами. Спочатку потрібно зняти ті Всі крутілки, крім ті можна не знімати. Ці крутілки так, в протилежну сторону відкручуємо. Так, крутілка вона не, даний вентильний гвинт, він не рідний. Вже я подивився, як вони виглядають рідні гвинти. От він, рідний гвинт від нього. І оті круглі крутілки, вони бувають як пластикові йдуть, так і йдуть, так і йдуть от латунні. Тут також одна крутілка не рідна, оця, це швидше за все рідна. Так, і лишається у нас тут ще один гвинт і чотири гвинта. Зараз їх знімаємо і дивимося. І так, як я вже казав, один з механізмів йшов, потім я його поставив годинник, перемістив, і він перестав тікати, скажімо так. Ну, а насправді, от, тут можемо бачити вже сліди корозії всюди, десь зберігався в якомусь підвалі. Е, так. Що, щось всередині, скажімо так, калатає. Тобто, а що, невідомо. Зараз ми то вияснимо. Справді, тут гвинти йдуть, кріпляться аж прям по всьому до циферблата. На циферблаті мають бути відповідні вушка. І так як я вже бачу, гвинти вже, ну, зрозуміло, що хтось вже відкручував, старався там їх зремонтувати, даний годинник, або просто раді любопитства його, ну, як нас люблять відкрити там, засунути пальці, щось помацати і закрутити, скажімо так, тому що, щоб поремонтувати якісь такі механізми, речі, там, крім якогось мінімального досвіду або розуміння, потрібно мати, ну, як мінімум, там, мінімум то інструменти, а як максимум, то треба мати самі запчастини, з які, які можна міняти. І от викручуємо останній гвинт. Так. І так. Пробуємо знімати кришку. Акуратно. Вроді е, з плюсів, що не видно тут ніяких тріщин, то вже добре. Хоча, можливо, пізніше вони Ого. Тут цілий курятник, прям йоперний театр. Ох, виламаний. Коротше, хтось виламав баланс. І він заблокував от баланс даного, скажімо, механізму. От через що він перестав йти. Хтось по-варварськи зламав, витягнув балансир. І що ми бачимо? Так, напевно, краще отак перевернути. Тут всюди сліди корозії, от на механізмі, на циферблаті, от задньої частини шестерні всі в грязі, в якійсь виробітці. От, можемо бачити, яка ситуація. Тут е, теж присутні сліди корозії на металевих частинах тих шестерень. І от яка проблема тут, от, хтось витягнув балансир, але ну, витягнути він його так просто не міг. А, ну понятно. Тут е, оці от е, гайки, які кріплять оцю дану платформу, вони ледве затягнуті, тобто в них тут зазор, можна зрозуміти, що їх вже хтось по-любому його е, зняв оцю накладку металеву, з якої сторони, з одної сторони фіксується той балансир, і от він, крім того, що от розтягнув ту всю пружину, розкорочив, так він ще й зламав ту цапфу. От, край, край, точніше не з того боку, от він тут краще буде видно. Ладно. Видно, тут з одного боку гостра, ця з другого обламана. Одним словом, така ситуація. Тут механізми, два годинникові механізми. І от зараз, щоб перевірити мої здогадки, ми зараз розблокуємо механізм і подивимося. От він зараз повинен закрутитися, от той лівий механізм. Або не закрутитися. Так, і нажимаємо кнопку. Оп. І у нас годинник пішов.
Такі от балансири я подивився приблизно, вони, в принципі, не дефіцит, але він коштує приблизно по ціні от такого годинника. Це у нас є чотири-п'ять доларів плюс доставка, точніше, тому якщо годинник не є якоюсь сімейною цінністю, сімейною реліквією, то відновлювати його взагалі, скажімо так, якщо ти не, не чисто спортивний інтерес або якийсь там колекційний інтерес, то його сенсу немає як такого, навіть якщо він має якийсь там колекційний інтерес, простіше, чесно кажучи, купити новий, але так чи інакше, можливо, вийде поміняти саму цю пружину. І оту штангу, цангу треба проточувати, не знаю, що то вийде, не вийде, і дивитися там в тому циліндрі, до речі, там рубіновий, і дивитися, можливо, там застряла частина тої цапфи, одним словом.